Забруднені береги Прута – результат стихійного відпочинку. Буковинці, які ніжаться біля води, з чим приходять, те і залишають. Тому тут утворюються гори сміття. Чим це загрожує людям та навколишньому середовищу і як це побороти, дивіться далі. Недоїдки, недопалки, пляшки, пакети, папір і безліч іншого непотребу – все це від Боян до ленківців заповнює береги Прута. Пан Іван, який часто приходить до річки, не стримує обурення. Каже, люди зовсім не мають совісті.
Знаю, що вони це їм не подобається, а кидають, ось гляньте на це всі бутилки. І можна ноги порізати, і зайти в річку можна ноги порізати, бутилки прямо так стоять.
На березі Прута відпочиває багато буковинців. Дехто з них безтурботно купається в річці, і купи сміття, які викидають на пляж, їх зовсім не бентежить. Пані Ірина кожного року ходить до Прута. Розповідає, скільки пам'ятає, сміття на берегах є завжди.
Грязь – это и есть грязь. <laughs> Нужно просто соблюдать самые элементарные правила. Пришел, мусор забери с собой. Вот и все.
Не стримують обурень і місцеві рибалки. Скаржаться люди, які відпочивають біля води, залишають весь непотріб там же. Приміром, ось це одне з місць, яке після себе не прибрали відпочивальники. Погасивши полум'я, весь непотріб скинули поруч. І таких місць біля Прута чимало. Втім, найбільше бентежить рибалок те, що утворюються стихійні сміттєзвалища.
Тут завозять, завозять, ну, нема хазяїна, що говорити. Я не бачу, я тільки бачу, що вже куча є, а щоб лічно, я б не знаю, що б йому зробив, якби я бачив. Ну я вже бачу, коли вже куча, ну, що зробиш.
Сміття розкладається кілька десятків, а то й сотні років. Цей факт добре відомий усім. Метали, які містяться у непотребі, потрапляючи у землю, розкладаються та окисляються, через що змінюється структура ґрунту. Під час дощів та паводків вода через землю просочується і потрапляє у річку, таким чином впливаючи і на її структуру. Через це гине риба, хворіють тварини та найбільше страждають люди, зазначають екологи.
Що відповідно проходить забруднення організму людей. Люди в деякій мірі навіть не знають, від чого вони страдають, якщо перевіряються і так далі. Там, я б не хотів, я не фахівець в медицині, але це і онкозахворювання, і інші питання, що пов'язані з цим, це пов'язані мають до забруднення землі і води.
Востаннє берег річки прибирали навесні. Тоді лише з боку ленківців було вивезено більше 200 мішків непотребу. Окрім того, у Чернівцях створена ініціативна група волонтерів. Це понад 6 тисяч буковинців. Саме вони навесні добровільно, одягнувши рукавички, наводили порядок у найбільш засмічених місцях Чернівців, у тому числі і на Пруті. Втім, за 2 місяці сміття зібралося ще більше.
Кількість сміття не зменшується, тому що урбанізація крокує, тобто люди відпочивають, але не завжди вони прибирають сміття, залишають його або безпосередньо на берегу річки, або десь в зарослях.
Проте управи на відпочивальників немає. Буковинці, які часто бувають на Пруті, вважають, що з цим варто негайно боротися. Радять поставити чергових охоронців та попереджувальні таблички.
Такая табличка тут должна быть. И просто написано: штраф 1000 гривен за выброс мусора, штраф 10 тысяч за выбор гравия, штраф 10 тысяч за мойку машины, например, понимаете или нет? И когда вот это все будет у нас так, люди будут понимать, он будет идти и скажет: слышишь, жена, ты тут не кидай, потому что нас могут тут где-то засветить.
Та екологи вважають, що таку проблему побороти нелегко. Табличок буде недостатньо. Передусім через те, що кількість сміття з кожним роком збільшується і діти його нікуди. Адже в нашому місті немає сміттєпереробних заводів, тому єдиний вихід – виховувати екологічне суспільство змалечку.